Київ – місто, що ніколи не стоїть на місці. Тут зустрічаються історія, стиль і постійний рух уперед. У столиці їх вітає експертка, яку в індустрії знають за професійність, етику та сильний підхід. Наталія Сачук, головний лікар клініки Фармоза, понад 23 роки досвіду і сотні вдячних пацієнтів. І наша героїня Марина саме така. Вона показує іншим світ, але зараз час відкривати новий світ і для себе.
Мене звати Марина, я займаюся туризмом вже більше 10 років. Країни, в яких я була, це вже безліч. Після початку повномасштабної війни туризм – сфера, яка постраждала найбільш всього. І на цей час ми перебронювали всіх наших туристів.
І все одно найбільша подорож – це подорож до себе.
Туризм відновився, він став інакший, так як я дуже багато часу проводжу в потягах, в автобусах, в літаках. Шкіра, особливо на сонці, вона також страждає і треба оновлення.
Коли ритм життя такий швидкий, догляд – це твій єдиний стоп-кадр.
Це такий новий досвід. Подорожі – це моє життя. Мені також хочеться, щоб моє обличчя виглядало завжди, нібито я після відпочинку.
Коли шкіра сяє, навіть паспорт не потрібен. Наступним ми познайомимось з жінкою, яка працює в сфері краси. Ярина, маркетолог. Вона десятки років створювала історії краси для інших жінок, але цього разу історія про неї.
Мені 40 років, і з роками я бачу, як моє обличчя змінюється. Я такі недоліки в обличчі, які я бачу, вони от мені не дають. От навіть я зараз сижу, розмовляю і я комплексую. Я завжди була схильна до повноти, в нас так в сім'ї генетично, і я була зі школи такою пишечкою. І потім настав час, я поправилась. Я на той момент важила 72 кілограми. Я сама, я просто захотіла, я зашила рот, я почала просто правильно харчуватися. Головне бажання.
Найкраща мотивація – не схуднути, а полюбити себе в будь-якому розмірі.
Наразі я в компанії головний маркетолог, помічниця та асистент Ельміри. Таке моє перевтілення і покращення мого вигляду було навіть в моєму віш-лісті.
Мрії, записані на папері, мають звичку здійснюватися, і ми це побачимо. Коли дивишся на Марину і Ярину, розумієш, жінки можуть все, та кожній жінці інколи потрібен шанс подбати про себе. А далі Одеса. Там інша музика, інший гумор і лікар, до якого мріють потрапити всі.